Я знаю, як підняти конверсію на тридцять відсотків, думає керівник відділу продажів, але не всі менеджери можуть це опанувати. Щось ліди не зацікавлені. Ой, цей скрипт не працює, ми слабко проводимо зустрічі, каже керівник. Треба дожимати. І багато іншого можна почути у відділі продажів, але ми тут для того, щоб у касі було більше грошей, щоб розібратись. У цьому відео ви отримуєте не просто думки, а чітку інструкцію з техніками для вашого відділу продажів, які допоможуть розширити вашу вирву або воронку продажів. На якому етапі? Подумаємо зараз з вами. І ви почуєте чіткі приклади фраз та конкретні техніки продажів. Якщо буде водичка, рознесіть мене у коментарях. Зараз з вами розберемось, як підняти конверсію відділу продажів, якщо він більшість часу продає по телефону або на зустрічах. В описі під відео ви можете подивитись зміст, щоб знайти саме те, що вас цікавить зараз. І так, перше, чого не слід робити, щоб підняти конверсію, тобто які помилки ми робимо, які можемо не бачити. Раніше або у деяких компаній зараз схема продажів складається з привітання, поставлення декількох запитань, далі з'ясується ситуація, потреба, біль. Після цього менеджер йде у презентацію рішення. І після цього йде що? Робота з запереченнями. Правильно, да. І ми слухаємо, чуємо наше улюблене «я подумаю», «я пораджусь». Це працює? Так, але у межах тієї конверсії, що ви маєте зараз. І цю схему використовують майже всі. Вона застаріла та не є ефективною, оскільки вона передбачає подолання заперечень. Тобто ми створюємо заперечення невлучною презентацією. Інакше б не було заперечень. А це тому, що недостатньо виявили потребу або недостатньо знаємо продукт. А не виявило якісну потребу, тому що клієнт не все розказав. А це тому, що клієнт не довіряє. І коло замикається, ми ходимо по ньому. У мене є дещо нове для вас. І якщо ви не хочете витрачати час, дивитись це відео, то залиште запит, зателефоную в реальному часі вашим клієнтам і покажу в дії спосіб закриття угод, якого ви та ваш керівник ще не бачили. Чим я можу вас здивувати? Якщо нічим, закривайте це відео і решта. Якщо ще не закрили, то повертаючись до схеми, тобто метод, як всі продають, це і є основне обмеження збільшеної конверсії, розумієте? Рішенням цьому є видалення. Чуєте? Рішенням цьому є видалення презентацій та звичайних аргументів, видалення аргументації з розмови та перетворення цих кроків на послідовність Дійсно цікавих запитань, відповідаючи на які клієнт складає пазл вашого продукта у своїй голові. Зрозуміли? Ну, можливо, ви подумали, це коучинг? Ні. Коучинг – це коли людина приходить до своєї думки, а не до думки, що потрібно купити ваш продукт. А ми кажемо, розмовляємо про продажі. А вже ж ви хочете продати свій продукт? Так, це така зброя. Хоча це трішечки схоже на коучинг, але цікавий, який діє у напрямку закриття угоди. Що важливо ще? Що потрібно зробити до презентації продукту? Деякі поради з виявлення потреби та виявлення мотиву, який рухає клієнту. І що почуєте декілька порад, які ви могли знати, але, можливо, ні, тому перевірте себе. Ось такі запитання, які ви вже знали. Що важливо для клієнта? Що для вас важливо? Це відкрите питання. Тому іноді клієнт не знає, що конкретно ми хочемо почути. Щоб підняти конверсію, недостатньо знати про наявність цього кроку. Потрібно ще знати, як саме виконувати цей крок. Це як у спорті, як у боксі. Ми знаємо, що, коли та як бити опонента. Або гумор. Ви знаєте, що гумор – це гарно, але не всі можуть завжди влучно жартувати. Тому недостатньо просто намагатись виявити потребу питанням, що для вас важливо. Далі. Після що важливо клієнту, потрібно виявити, чому це важливо для клієнта. Тобто рівень причин, переконань. Але іноді важко в лоб запитати, а чому саме цей продукт, а чому залишили заявку, чому для вас це важливо? Працююча і одна із простих формул є така. Наприклад, уявіть, що ви клієнт, я вас запитую, а вам це важливо, тому що старий продукт вже не так гарно працює, або є бажання зекономити на електропостачанні, або чому? Розкажіть докладніше, будь ласка. Тобто надати можливі варіанти відповіді. Далі, після того, коли ви отримуєте відповіді, часто буває так, що відповіді на запитання, що для вас важливо та чому для вас важливо, бувають абстрактні, тому потрібно конкретизувати. Клієнт подає сигнали, а продавець має розшифрувати ці сигнали. Це як у дипломатії та міжнародних переговорах. Якщо сигнал не побачив вчасно та не почув, є ризик програти переговори. Ще буває така помилка, коли клієнт щось конкретне запитує, а ми замість того, щоб чітко відповідати, починаємо розказувати, як ми працюємо, який етап роботи. Типу відповідь на запитання клієнту знаходиться у невизначеному майбутньому, коли клієнт купить ваш продукт. Ну, типу, ми вам зробимо те-то, те-то, і тоді у вас там буде вигода. Да?
І у мене питання до вас. А наскільки гарно ви та ваші продавці знають продукт? Тому що коли не знаємо продукт, ми не можемо задавати конкретне запитання. Ще важливий момент. В який момент бажано робити презентацію? Коли робити презентацію? Після всіх цих вище зазначених запитань ви можете, але є ризик отримати «я подумаю» або інше заперечення. А чому так? Тому що не кажіть те, що несе в собі ризик. Замість цього візьміть, наприклад, одну перевагу чи фішку вашого продукту, вставте усередину запитання, щоб виявити, наскільки це може задовольнити певну потребу, яку ви до цього виявили. І клієнт скаже, у якій мірі це йому допоможе. Якщо це не десять з десяти, продовжуйте цей крок до того моменту, поки не буде десять з десяти, або клієнт скаже «Вау, клас!». Але не будьте роботом, який намагається вгадати, тупо перебираючи все, що ви знаєте. Типу, а оце наскільки вам допоможе, а може оце, а може оце, а може оце. Що для людини цікавіше, ніж її мотив? Це те, що мотивує та спонукає на будь-які дії. Мотив – це не потреба, не плутайте. Ось зараз ви дивитесь це відео. От я особисто вас запитую, який ваш мотив? Одне діло потреба дізнатись щось, знайти щось цікаве. А навіщо вам це? Оце один з ваших мотивів, який ви самі знаєте чи ні? Подумайте, да. Що ще важливо, незацікавлений клієнт – це немотивований клієнт. А немотивований клієнт – це той клієнт, чий мотив ви не знаєте чітко, тому що мотивація виходить від слова мотив. А чому ви не знаєте мотив? Тому що ви не виявили, і клієнт не відповів. А чому ви не виявили? Тому що не запитали правильно. А чому неправильно запитали? Тому що не знали, як саме це запитати. Ось це і є важливим елементом підвищення конверсії. Не просто знати та здогадуватись, що мотивує клієнта, а чітко виявляти, що саме. Якщо ви думаєте, що я нічого нового вам не розказав, тоді запитайте себе, згадайте, чи чітко вам той клієнт, який не купив, чи чітко він вам сказав свій мотив. А чи це істинний, а можливо соціальний бажаний? А як ви перевірили, що клієнт не намагається зберегти обличчя та свій імідж, тому не казав вам, що його насправді хвилює та бентежить? Зробіть так, щоб клієнт говорив більше вас, щоб він розкривався, діставав із себе з глибини бажання, цінності, болі і навіть те, що іноді сам для себе клієнт приховує. Так, коли це не виходить зробити, Тоді питання у вас чи у клієнті? Тому для того, щоб це було, кожна фраза продавця повинна бути дійсно цікавим запитанням, яке підвищує мотивацію. Виходячи з цього, у менеджера можуть виникати заперечення, бо багато запитань – це наче анкета, це ніхто не любить. Тому, якщо не дивились інші мої відео, то нагадаю, що є два типи запитань. Цікаві для клієнта, на які він відповідає і приходить до думки, що вау, це класно, щось типу такий sales коучинг, або не цікаві. І ми це розглядали у цьому відео, тому можете подивитись більш конкретно. Якщо ви це вже знали або у вас інша специфіка, то пишіть мені у особисті. Для вас у форматі безкоштовної консультації створю для вас більш чіткі запитання та покажу наживо, як це працює для того, щоб зацікавити ваших незацікавлених клієнтів. Скільки у вас таких? Попередньо вивчу ваш продукт, якщо він реально цікавий та корисний. Це не жарт. І дев'яносто дев'ять відсотків це вже буде краще, ніж та система, яка може бути зараз. Іноді клієнти не завжди чітко відповідають на ваші запитання, тому що не довіряють або самі не знають, чого хочуть. Клієнти, почувши запитання, починають з якоїсь соціально бажаної або поверхневої відповіді, тому після цього не бажано починати надто детально розповідати про продукт або послугу в цей момент. Замість цього доцільно ставити запитання або надихати клієнта поділитися ще більш детальною сакральною інформацією про їх потребу, очікування та болі. Це допоможе підтримати високий рівень інтересу та зробити пропозицію більш індивідуалізованою для клієнта. І повторюю, пропозиція не у форматі тієї пропозиції, до якої всі звикли. Типу скинути прайс, презентацію провести, розказати, виявити потребу або на зустрічі розказувати клієнту рішення. Ні-ні-ні, не це. Але іноді те, що я зараз сказав, це працює і працює у межах тієї конверсії і у межах того обсягу продажів, які у вас є зараз. Це автоматично означає, що для тих, хто не купив, мусить бути інша стратегія, ну так чи ні. Ще одне, скажіть собі відверто, яку ціль ви або ваші менеджери переслідуєте? Щоб клієнт виграв або щоб ви продали та заробили? Чого більше? Важливо підходити до цього так, щоб клієнт відчував ваше щире зацікавлення до його інтересів. Інакше клієнт подумає, що ви продаєте те, що не потрібно зараз. Це ви могли чути у книгах Дейла Карнегі, що бажано цікавитись людиною, а не зацікавлювати. Тобто не розказувати про себе або про те, що ви думаєте.
А з досвіду скажу, я в день слухаю по п'ять-десять дзвінків, на рік це більше тисячі. І кожен раз бачу, що ми завжди, незважаючи на це, надто часто розповідаємо про себе, про компанію, хоча точно знаємо, що краще слухати вашого опонента. І що ще зробити, або те ж саме іншими словами, щоб вам було ясніше. Для того, щоб збільшити конверсію у живій розмові, бажано постійно повертатись до мотиву клієнта. Тобто кожну фразу, що дозволяє нам з'ясувати кожне слово та фразу з його бажаннями та потребами у контексті того, як наш продукт вирішує ту проблему, яку ми тільки що виявили. Покажіть мені ваш дзвінок. Правда може бути гірка. Я кожен день слухаю у компаніях дзвінки та чую, що ми виявляємо потребу, але коли вмикаємо запис дзвінка, і ми чуємо, що потреба недовиявлення і купа пояснень, чому так. А у вас як? Давайте фіналізую. Що таке мотив клієнта? В чому полягає відмінність між мотивами та потребами? Чому ця різниця має настільки важливе значення для підвищення конверсії? Ще раз, потреба – це те, що людина хоче мати або здійснити. Наприклад, навчитися чомусь, придбати автомобіль чи придбати квартиру. Мотив – це причина, чому людина хоче саме це зробити, чому це авто, чому ця квартира. Питання, чому, допомагає з'ясувати це. Наприклад, чому саме людина хоче навчатися в даному місці? Чому саме цей автомобіль чи квартира? Чому у нас? Чому зараз? Перевірте себе. Про що ви частіше кажете? Про функції та риси продуктів переконуєте клієнтам кейсами? Або знаходите ту саму причину, той самий мотив, коли клієнт скаже: ось, я тепер зрозумів, чому саме це. Однак іноді ми можемо уникати цього питання, оскільки клієнт може відповісти: ну, я хочу це просто так, ну, мені подобається, або, ну, немає особливої причини, я просто цікавився. І це не все, мої гарненькі. Протягом декількох днів я опублікую другу частину цього відео про підвищення конверсій. Тому, якщо вам дійсно потрібно, підписуйтесь на канал і хай зростають продажі.